Куда ви лізете? Ну що?
Боже, що то вас так смердить?
То ваш син.
Я то думаю, що то мені запах такий рідний, синочок. Любчику, як ти тут живеш? Вона, певно, нічого не робить. Ти такий худесенький, тільки ноги тако закинула і лежить.
Мама, то ви, ви, може, коби ви теж так ноги закидували, то може десь би при хаті трималися, розумієте, а не швенділи до нас через ліс.
Ти ноги так берізкою закидуй, берізкою, без мені внуки були.
У вас вже є внуки, мама, п'ятеро.
Настуня, то молочні, від першого шлюбу, то мені так курвега породила, а ті мають бути на тимчика мені.
Люди, пройдіть вже, що ви стали в дверях?
А пси, Настя, мають бути припнуті. То не є файно. Де то таке виді, хто в селові, що пес тако ходить не припнутий? Пси мають охороняти обійстя нас.
Ну, враховуючи, що ви тут, то вони вже дуже погано виконують свою роботу, що припнуть і що не припнуть.
Тебе, Настя, така морда, як хулява, розумієш, до вас, певно, навіть сусіди не заходять.
Ну та, мені всі кажуть, що я на вас схожа.
Ой, Боже, покажи мені ваше сімейне ложе, де воно є?
Мам, мам, мені ще роздітися перед вами, ні?
Ой, Настя, та твою голу дупу вже весь інстаграм видів, мені вже аж стидно на люди показатися. Добре, Тимчику, покажи мені, скільки та хата ваша вартує.
Та це дві тисячі гривень.
Дві тисячі гривень? М, то є дуже дорого. Нас дід Толік відійшов, стоїть ціла хата. Такі гроші платите за хату.
То може би ви за дідом Толею вже того, ні?
Господи, помилуй, суд небесний, дитину, та в тобі сидить сатана. Просто.
Та то ви мені в печінках сидите, мамо. Куда ви йдете, мамо?
Ходи до церкви.
Куда?